О дев'ятій годині в Україні загальнонаціональна хвилина мовчання вшанування пам'яті. Дякую.
Шановні члени виконкому, шановні присутні, перед початком роботи виконкому дозвольте відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за значний особистий внесок у наданні всебічної допомоги підрозділам Збройних сил України, активну волонтерську діяльність в умовах воєнного стану, вручити почесний нагрудний знак за сприяння війську, волонтерам Польовій Тетяні Валеріївні.
Маю честь вручити вам. Всього найкраще. Дякую за вашу працю.
Краснову Олександру Володимировичу.
Маю честь вам передати. Дякую.
Маю честь отримати.
Всього найкраще.
Дякую.
Це на щастя.
Це знак, що буде ще одна
Сподіваюсь.
Не остання.
нагорода. Дякую. Ви з родиною прийшли?
Вручити,
Ви з родиною? То може ви ще сфоткаєтеся з родиною потім, добре?
вручити знак народної пошани, хрест громадських заслуг командиру медичної роти, хірургу Шубіну Олегу Володимировичу.
Маємо за честь сьогодні вам передати. Дуже приємно, що у нас присутні. Ольга Миколаївна, може ми зробимо хвилину фотографії?
Да, я вважаю, тому що прийшли з родинами гарними.
Тому що прийшли всі з родинами. Давайте ось поруч, ми між прапорами, я ж
Давайте
Ні-ні-ні, вставайте, будь ласка.
спеціально.
І
Іди, іди.
Давайте по черзі родинами.
Позвіть, Олег, по- Олег, позвіть, трошки.
Там дівчинка така гарненька.
Соломія?
Ні, Марія Олександровна, між прапорами, воно тоді гарне фото.
Вставайте, вставайте. Сюди трошечки.
Всі, хто прийшли, рідні.
Дякую.
Ідемо. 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 Дякую, всього найкраще. Двойнята, наверное, да? Дітки гарненькі. Вона шоста. Ще ні. Ми ще навіть не розпочали. А тепер переходимо до формування порядку денного. Наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів, прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції з зазначенням відповідно проекту рішень. На порядку денному у нас шістдесят п'ять питань. У кого є пропозиція? Немає. Хто за те, щоб прийняти? Перше питання про затвердження, про затвердження положення про порядок розміщення в тимчасових спорудах зі збірних модульних конструкцій для внутрішньо переміщених осіб.
Доброго ранку всім. Всі знаємо, що у нас на території Житомирської міської територіальної громади, а саме в селі Вереси, будується модульне містечко для переселенців. Тому даним проектом рішення пропонується затвердити положення, положення про порядок розміщення в тимчасових спорудах зі збірних модулів, призначених для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб. Дане положення визнач...
Наразі я трішки додам з приводу будівництва.
Да.
Наразі Червоний Хрест Італії оголосив повторно тендер для закупівлі цих будиночків. І згідно домовленостей на осінь уже має відбутися встановлення відповідно до проведеного тендеру вже Червоним італійським хрестом. Тому маємо надію, що сорок будиночків до кінця року вже будуть заселені внутрішньо переміщеними особами. Можна продовжити.
Дане положення визначає порядок розміщення внутрішньо переміщених осіб в тимчасових спорудах, модульних будиночках та умови користування ними. Внутрішньо переміщені особи будуть розміщуватися в модульних будиночках за місцем фактичного проживання, перебування у межах території Житомирської міської територіальної громади, де вони будуть знаходитись, знаходяться на обліку в єдиній інформаційній базі внутрішньо переміщених осіб, тобто прив'язка повністю до нашої громади. Право на розміщення в тимчасових спорудах мають внутрішньо переміщені особи та їх члени сімей за умови переміщення з територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією, а також е, житло яких зруйноване або непридатне для проживання внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Також дане положення визначає категорію громадян, які мають із числа внутрішньо переміщених осіб, які мають право першочергового розміщення в тимчасових спорудах. Це багатодітні сім'ї, сім'ї з неповнолітніми дітьми, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, вагітні жінки, особи, які втратили працездатність та інші категорії. Також визначено даним положенням перелік документів, які необхідно надати внутрішньо переміщеним особам для розгляду питання розміщення в тимчасових спорудах. <clears throat> Відділ, на відділ буде покладатися на відділ по обліку розподілу жилої площі міської ради, буде забезпечувати облік та зберігання заяв та наданих документів, попереднє опрацювання та винесення на розгляд тимчасової комісії, яка буде утворена наступним рішенням, утворена рішенням виконавчого комітету з метою забезпечення прозорого процесу відбору та розміщення внутрішньо переміщених осіб у тимчасових спорудах. Рішення про розміщення внутрішньо переміщених осіб буде прийматися виконавчим комітетом за попереднім рішенням тимчасової комісії. Також даним порядком визначаються підстави для відмови у розміщенні внутрішньо переміщених осіб у модульних будинках. Також внутрішньо переміщені особи будуть заселятися в модульні будиночки безоплатно строком на один рік з можливістю продовжити цей строк терміном на один рік, знову ж таки, якщо не зміняться підстави, за яких було надано дозвіл на проживання внутрішньо переміщених осіб. Користування тимчасовими спорудами буде здійснюватися на підставі договору користування, і договір користування буде єдиною підставою для вселення, для розміщення внутрішньо переміщених осіб у модульні будинки. Внутрішньо переміщені особи не мають права приватизовувати, обмінювати та здійснювати поділ такого житла, використовувати для провадження підприємницької діяльності, здавати у піднайм або вселяти до нього інших осіб, не зазначених у договорі користування. Тобто ті особи, які зазначені в рішенні, в договорі мають право на проживання у тимчасових спорудах.
Чи мають дані особи стояти на квартир... на квартирній черзі?
У нас е, ведеться облік по бальній системі по чотириста дев'яносто п'ятій постійній.
Чи мають вони стояти на квартирному обліку?
Ні, буде здійснювати на підставі заяви. Е, ну, заява в порядку черговості і враховується першочергове право на заселення.
Угу, зрозуміло. Є питання ще? Немає? Тоді на голосування. Хто за?
Да.
Наступне про утворення тимчасової комісії з питань розміщення.
Даним проектом рішення е, пропонується утворити та затвердити склад тимчасової комісії з питань розміщення в тимчасові споруди зі збірних модулів, призначених для компактного поселення внутрішньо переміщених осіб. І даним положенням визначаються, це знову ж таки буде комісія розглядати питання розміщення, заселення, продовження терміну проживання внутрішньо переміщених осіб в тимчасових спорудах, модульних будиночках. І визначено положенням загальні положення, основні завдання комісії, права та організація роботи, якщо детально треба на чомусь.
На голосування хто за? Наступне про затвердження рішення щодо виключення жилих приміщень з числа службових.
Даним проектом рішення пропонується виключити з числа службових двокімнатну квартиру Управління Служби безпеки України в Житомирській області та дві однокімнатні квартири Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. Всі клопотання, погодження, документи, які необхідні за переліком, були надані і розглянуті на засіданні комісії.
На голосування хто за? Про збереження жилого приміщення за тимчасово відсутніми громадянами.
Що я не взяла? Sorry. Ой, вибачте, бо прикололось. Даним проектом рішення пропонується закріпити е, жиле приміщення за дітьми, е, дитиною позбавленою батьківського піклування і за дитиною-сиротою.
На голосування хто за?
Да, не буду тут.
Про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди житла в другому кварталі.
Технічне питання тут визначити величину опосередкованої вартості у другому кварталі двадцять третього року в розмірі шістсот шістдесят вісім гривень вісімдесят копійок.
На голосування хто за?
Це
Про утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
дякую за увагу.
Сергій Миколайович, давайте спочатку коментар з приводу даного рішення, а потім Євгеній Миколайович уже по самому рішенню.
Як, як ви знаєте, в місті, в місті Житомирі пошкоджено і зруйновано триста дев'яносто один об'єкт. В тому числі, в тому числі у нас повністю зруйновані два багатоквартирних будинку Чумацький шлях два і БОС один триста чотири. Також зруйновано у нас сімнадцять об'єктів приватного сектора. У нас працює комісія по пошкодженим будинкам, працюють уже другий місяць, комісія працює уже, враховуючи введення в дію постанови номер шістдесят шість.
Давайте працює комісія по пошкодженим, скільки заяв надійшло на сьогодні?
По пошкодженим на, на даний час надійшло у нас п'ятдесят одна заява надійшла, розглянуто вже чотирнадцять заяв і на ближчий час розглядається ще одинадцять заяв. А по, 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 відповідно постанови номер шістсот, шістсот, прийматися будуть заяви з п'ятнадцятого липня.
Це по зруйнованим.
По, по зруйнованим, так, почнуться. Для цього нам дійсно нам нужно створити комісію, яка буде працювати вже відповідно, відповідно порядку і цієї постанови.
Тобто розпочалися процеси вже на рівні державних рішень з приводу тих, хто зруйнованого житла.
Зруйнов-, зруйнованих будинків, да.
І зараз перше рішення, яке ми приймаємо, утворюємо комісію, яка в подальшому буде розглядати. Будь ласка, Євгеній Миколайович.
Важко щось доповнити після Сергія Миколайовича по цьому питанню. Можу сказати, що е, додатком один е, до даного рішення е, затверджується склад комісії з одинадцяти членів, очолює комісію якраз Кондратюк Сергій Миколайович. Е, Додатком два е, затверджується положення про дану комісію. Е, Воно е, створене на е, підставі примірного положення, затвердженого Кабінетом міністрів, Е, передбачає в тому числі повноваження комісії. Е, Комісія буде безпосередньо працювати з заявниками, отримувати всі необхідні документи, допомагати у відновленні певних документів, е, перевіряти і е, навіть в тому числі е, шляхом е, доступу до реєстру зруйнованого та знищеного майна виготовляти в електронній формі і надсилати заявникам е, житлові сертифікати як е, вид компенсації, передбачений законодавством.
Є питання? Немає, тоді на голосування. Хто за? Наступне про встановлення тарифів на платні медичні послуги, що надається лікарні номер два.
Добрий день. Виноситься на розгляд питання про встановлення тарифів на платні медичні послуги, що надаються комунальним підприємством лікарня номер два імені Віктора Петровича Павлусенка. Це послуги на діагностичні обстеження для пацієнтів неврологічного профілю. У двадцять другому році у лікарню номер два було придбано електронейроміографічний комплекс, благодаря чому лікарня на даний момент має можливість проводити діагностичні обстеження як стаціонарно за програмою медичних гарантій безоплатно, так і за самозверненнями без направлення лікаря. Це інструментальний спосіб діагностики, спрямований на оцінювання стану м'язів і роботи периферичної нервової системи людини. За допомогою цієї діагностики зможуть робити обстеження при забоях, струсах головного мозку, розсіяному склерозі, хворобі Паркінсона, різних видах невритів, невропатій. На даний момент в місті проводяться такі послуги іншими клініками приватними.
Алла Борисівна, давайте ми скажемо, що це ті послуги, які не входять відповідно до державного пакету ен ес зе у, і відповідно вони надаються платно.
Да. Да, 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 да. Да. І е, при тому, що при, розрах... при нашому розрахунку ми враховували вартість цих послуг в місті, і в середньому вартість, які будуть надаватися другій лікарні послуг, буде на сто на сто п'ятдесят гривень менше. При тому рентабельність буде в розмірі двадцять п'ять відсотків, як і маємо право.
Алла Борисівна, давайте заради справедливості ми скажемо, що у зв'язку з тим, що сам апарат куплений за кошти держави, громади, тому воно і дешевше.
Да, да.
Тому так, ну, трошки не дуже коректно так теж говорити по відношенню до приватних клінік.
В тому числі, да.
Ну,
Ну, двадцять п'ять ми все-таки витримуємо рівень рентабельності. Ми собі його, ну, не ставимо як з-,
це зрозуміло.
Ні, ну дійсно це, це дуже гарне сучасне обладнання, яке зараз потребує багато пацієнтів в рамках е, гарантій, медичної програми медичних гарантій безоплатно, а якщо є потреба, то дійсно звертаються і у нас гарні спеціалісти можуть надати якісну діагностику.
заробіток. Гарний, да.
Немає питань? На голосування хто за? Наступне про встановлення тарифів на платні послуги дитячої лікарні.
Е, друга ліка-, е, дитяча лікарня в двадцять третьому році отримала, е, нове, нове обладнання офтальмологічного, е, профілю. Е, в зв'язку з цим, е, пропонується встановити тарифи на послуги інструментальні обстеження, лікування апаратом струмочок і бівізіотренер.
Ну, знову ж таки підкреслюю, що
Також, да, це послуги, які будуть надаватися, це послуги, які не входять в пакет медичних гарантій. Тому ці послуги ми виносимо на платній основі. І крім того, доповнюємо послуги, які будуть надаватися в клініко-діагностичній лабораторії лікарні, ще дослідження на біохімічні дослідження на гормони і вітамін Д визначення. Рентабельність, знову ж таки, до двадцяти п'яти відсотків застосована.
Дякую. На голосування хто за? Наступне про списання основних засобів комунального підприємства «Зеленбуд».
Е, Всім доброго дня. На... До вашої уваги виноситься питання е, списання основного засобу, а саме щепоріза Т Р двісті тридцять. Це е, щепоріз, який, е, це навісне обладнання, яке, за допомогою якого подрібнюється гілля. Списання його е, виноситься тому, що е, основний засіб прийшов уже до фізичного зносу, а саме основні вузли – це диск, е, маховик і вал. Е, Для замовлення такого е, основних цих вузлів е, прийшла комерційна пропозиція. Комерційна пропозиція становить двісті вісімдесят тисяч. От до вашої уваги цей диск, який вже повністю зносився, який тільки підлягає заміни і не відновлюється. І сам вал видно. Е, На даний момент, якщо розглядати е, пропозицію відновлення цих вузлів двісті вісімдесят тисяч і закупівлі нового щепорізу, то новий щепоріз е, фірми «Апрал» для порівняння коштує триста п'ятдесят тисяч. Тобто е, підприємство виступає, що
Немає питань? На голосування хто за? Дякую. Наступне.
і наступне вин- е, виноситься.
Ми проголосували вже за рішення.
Дякую.
Про передачу матеріальних цінностей.
Будь ласка.
Добрий день. До вашої уваги, значить, проект рішення про передачу матеріальних цінностей з виконавчого комітету Житомирської міської ради на е, баланс комунального підприємства «Лікарня номер один». І перелік в додатку.
Ну, основні що там? Продукти харчування там чи...
Ні, ні, тут станція супутникового зв'язку, адаптер, телевізор, кронштейн, комп'ютер, концентратор і модуль пам'яті.
Зрозуміло.
Сім позицій.
Це старлінки?
Да.
На голосування хто за?
Дякую.
Наступне. Про погодження проведення благоустрою території. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши звернення фізичної особи підприємця з метою проведення благоустрою території, просимо погодити проведення благоустрою території з розміщенням, облаштуванням, утриманням павільйону зупинки громадського транспорту за адресою Промислова один, дроб сто п'ятдесят чотири, з дотриманням норм, правил, державних стандартів е, згідно з ескізним проектом. Даний, даний ескізний проект передбачає до чотирьохсот квадратних метрів твердого покриття, три лавки, три урни. Е, За рахунок підприємця влаштовується зупинка громадського транспорту і його утримання.
Угу.
Тому
Немає питань? На голосування хто за? Всі інші питання розглядаються уже в закритому режимі. Ось.